Для педагогів закладу кожна дитина – це цінність. Ми в нашому мікрорайоні боремося за кожну нашу дитину. Ми створюємо такі умови, щоб діти до нас йшли. Це дуже важливо для нас. Всі свої зусилля колектив закладу спрямовує на розвиток індивідуальних можливостей дітей. І в урочний, і в позаурочний час. Важливим напрямком виховної роботи у нас є розвиток та підтримка учнівського самоврядування, шкільні свята. З цього року в нас розпочав роботу гурток робототехніки. Ми організовуємо навчальні екскурсії, конференцію. У нас створена система змагань і конкурсів. Ми беремо активну участь у соціальних проєктах. В гімназії, я вже говорю, сказала, що працює гурток з робототехніки, поки що він у нас на громадських засадах, але у дві тисячі двадцять четвертому році в закладі розпочато реалізацію інноваційного освітнього проєкту на всеукраїнському рівні за темою «Система робототехнічного проєктування на уроках інформатики в базовій школі». Термін реалізації цього проєкту дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять дев'ятий роки, відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України від двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сто вісімдесят дев'ять. Робота над цим проєктом викликає неабиякий інтерес у учнів. Гурток робототехніки відвідують як учні перших-четвертих класів, так і п'ятих-дев'ятих. Звичайно, що весь наш заклад, вся, вся наша освітянська спільнота шкільна працює заради майбутнього наших дітей. Відповідно, ми пишаємося здобутками, які мають е, наші діти е, на різних конкурсах, фестивалях, е, Малій академії наук, олімпіадах. Цього навчального року гімназисти стали переможцями МАН з української мови, третього етапу фізкультурно-оздоровчих заходів та змагань пліч-опліч Всеукраїнській шкільній ліги шахів та спортивного орієнтування, переможцями міжнародного еколого-валеологічного конкурсу «Голос душі», конкурсу дитячих малюнків «Кобзар і сучасність», всеукраїнського конкурсу «Експедиція надзвичайними світа-, світами». А також ми приймали участь в дуже багатьох конкурсах, результати яких іще очікуємо. Педагогічний колектив закладу – це сформований колектив однодумців, який працює на потреби учнів в освітньому процесі та їхній всебічний розвиток. Звичайно ж, підвищення якості надання освітніх послуг і освітнього процесу залишається пріоритетним у роботі гімназії, але ж ми маємо чіткі напрямки розвитку нашого закладу. І перший із них Це проба в професії. Перш за все, ми хоч, є в нас таке бажання відкрити і розпочати роботу Малої академії початкових наук для учнів перших-четвертих класів з метою розвитку пізнавального інтересу до предметів і явищ навколишнього середовища, критичного та практичного мислення молодших школярів. Ми плануємо впровадження спецкурсу «Абетка професійного самовизначення» для гімназистів п'ятих-дев'ятих класів. Тому що формування професійної самосвідомості пов'язане з питанням вибору життєвого шляху. Цей спецкурс надасть з одного боку можливість обрати учням шлях самореалізації, відповідно шлях подальшого профільного навчання і відповідно обрання життєвого шляху в обрання професії. А з іншого боку дасть можливість сформувати життєво важливі компетентності, що потрібні сучасній молоді. Звичайно, для реалізації цього напрямку ми плануємо продовження співпраці з навчальними закладами. І не тільки навчальними закладами вищої освіти, а й професійно-технічної освіти. Це і у нас вже є підвалини, є розвинений цей напрямок, тому ми будемо продовжувати таку співпрацю. Це стажування і підвищення кваліфікації, гуртки, гостьові лекції, менторська підтримка, наукові проєкти, сертифікатні програми, студентська практика, залучення партнерів і стейкхолдерів вищих навчальних закладів. Другий напрямок – це наша мрія, це створення школи домогосподарства. Ми е, хочемо обладнати майстерні для хлопчиків і для дівчаток, для того, щоб вони мали базові компетентності саме в домогосподарстві. Перед вами перераховані ті компетентності, які ми хочемо сформувати у наших учнів. Е, це візуалізація наших майбутніх майстерень. У нас є просторі навчальні кабінети, у нас є приміщення, у нас є кваліфіковані кадри, у нас залишається матеріальна складова, над якою у нас є час попрацювати, є час, є бажання. Третій напрямок – це культуро... вивчення, розвиток, збереження культурної спадщини нашого народу. Це дуже важливо, особливо в нинішніх умовах і для дітей, і для їхніх батьків. Ми плануємо цей напрямок реалізовувати через вивчення традицій українського народу та започаткування нових традицій у гімназії. Це дуже важливо, у нас вони є, але ми прагнемо розвиватися. Реалізацію мистецьких та музичних традицій нашого народу в урочній та позаурочній діяльності, Продовжувати вивчення історії міста, пам'яток архітектури, напрямків народної творчості, а також брати участь у волонтерських проєктах. Ці напрямки розвитку нами обрані не випадково, вони цілком обґрунтовані. Вони відповідають, перш за все, можливостям закладу, а саме головне – запитам учасників освітнього процесу і їхніх батьків. Впевнена, що спільними зусиллями учасників освітнього процесу, батьків, громадськості і, відповідно, за підтримки влади нам все вдасться. Як я, як претендент на посаду директора Одеської гімназії номер сто двадцять, не прагну бути ідеальним керівником, я прагну бути тим, хто щодня надихає, підтримує та зростає разом із командою. Бо справжнє лідерство – це не про владу, це про довіру, спільну мету і людяність. Дякую за увагу.
Дякую. Колеги, питання, будь ласка.
Підкажіть, будь ласка, а можна, да?
Так.
Да. Підкажіть, будь ласка, а чому у вас в школі, в гімназії м, е, освітній процес отак от, що одинадцять класів е, офлайн, а тринадцять е, онлайн займається?
Е, я нагадаю.
Ну, ч- чи- через бомбосховище, я так розумію, чому не організували так, щоб там позмінно якось було?
У нас шість-, у нас шістсот шістдесят учнів, а потужність найпростішого укриття на двісті двадцять осіб. Тому от одинадцять класів якраз мають таку кількість дітей, які ми може вмістити найпростіше сховище. Тому ми поки що займаємося так. Якщо буде розширення, е, або відміна воєнного стану, то звичайно, що ми перейдемо на очне навчання.
А тобто ті тринадцять класів, вони взагалі в повністю з- А чому не через тиждень, тиждень через тиждень хоча б організувати якось так?
Дистанційно, на, вони дистанційно, вони повністю дистанційні. Ми вивчали запити батьків, все за запитами і заявами батьків. Ми ж працюємо для дітей, для батьків.
А, я трошки додам, у них там така ситуація, е,
М.
Військова частина.
дуже часто прильоти біля школи, і тому вони розпочали початок навчального року більш повним складом, а потім батьки да, забрали дітей на
Мгм. Мгм. Батьки самі забрали, зрозуміло. Мгм.
Ну, у нас військова частина
дистанційно.
Ну, я знаю, да.
рядом, і це трошки ускладнює освітній процес.
Так, так, да, да.
Мгм, мгм. Зрозуміло. Ну, тому це рішення самих батьків, щоб так займалися.
Так, да.
І, і, і це, слава Богу, що вийшло, бо я думала, що вони взагалі не вийдуть.
Мгм. Зрозуміло. Ну, ну, перший рік, напевно, там в двадцять другому ви, наскільки я пам'ятаю, не працювали, да?
Ні, я прийшла в двадцять четвертому році.
А, м, а, ну я розумію, я маю.
А ви в Одесі давно живете?
Ні, рік.
Ви, ви це переїхало до нас, так?
Угу.
Да?
Да, я В П О.
Угу.
А там ви працювали ким?
Там я працювала начальником відділу освіти Сватівської міської ради.
Ага. І маєте досвід директора, так?
тринадцять, десять останніх років. І десять років директором школи з дві тисячі четвертого по дві тисячі
Тобто досвід є.
Угу.
чотирнадцятий.
Угу.
Зрозуміло.
Звичайно, що в Одесі складніше, тут більш високий рівень, звичайно, що потрібно до цього. Тому ж я, моє прагнення рости разом з командою.
Угу.
Мені здається, що у нас так все гарно, м'яко.
Зрозуміло. Ні, ну ви,
Але рівень, рівень,
Рівень так.
ви все добре відповідаєте, да, я розумію, да, що у вас тільки рік як в Одесі.
рівень зовсім інший, більш високий.
Є бажання тут закріпитися, і, ну, директор школи — це вже таке дуже відповідальне таке місце. І,
Ну, тут живуть
Да, школа гарна
да, і
мої родичі,
така.
школа гарна, да, у вас.
всі, якби, тому в мене других варіантів нема.
Угу. Зрозуміло.
Є бажання, є досвід працювати на благо освіти Одещини і
Школа гарна і.
Угу.
Одеси особисто.
Дякую.
Так, добре, да. Ну, дивіться, да, е, у нас місто, ви знаєте, що допомагає. Ми дуже багато приділяємо увазі школам. Я особисто, як депутат міської ради, також тут, ну, в дуже багатьох школах і сам буваю, і дивлюсь, чи можу, допомагаємо. Я в бюджетному, в бюджетній комісії Одеської міської ради. Е, тому звертайтесь, будемо дивитись, що і як е, по можливостям, і допомагати. А, м, скажіть, будь ласка, що у вас з обладнанням, з ремонтними, з, з ремонтами в школі з- да, зараз в якому стані школа, покрівля, не, те- не тече ли,
Потреби.
Ні, покрівля, покрівля у нас в порядку, вікна у нас в порядку, опалення теж працює в нормальному режимі, а матеріально-технічне забезпечення, ми ж педагоги прагнемо завжди, завжди мати більше, є, є, дякуємо, але хочемо чогось більшого і хочемо, звичайно, реалізувати цей проект на школу домогосподарства.
тече покрівля? Чи? Угу. Угу.
Це, це дуже важливо, тому що, ви розумієте, у нас контингент учнів, ми вивчаємо постійно запити і потреби, тому, ну, не завжди дитина має навчатися в вищому навчальному закладі і отримати якусь професію таку, е, ну, будемо так говорити, високоінтелектуальну.
Угу.
От, але ж потрібні і робочі професії. І до цих робочих професій їх зараз дуже ба-, дуже не вистачає фах-, кваліфікованих фахівців саме з робочих професій. І ми б хотіли дітям надати таку можливість вибору, щоб вони спробували спочатку. Можливо, це їхнє, і в подальшому це стане для них важливо в житті.
Таке все, як на мене, все ж таки треба якось стремитися до, до кращого і давати спочатку, спочатку дивитися, щоб ми все ж таки вирощували дітей і людей, які потім можуть, ну, принести такий дуже суттєвий вплив на розвиток нашої країни. Да. А вже ж, да, Хтось з них е, вибере іншу спеціальність, буде там перукарями, буде техніками. Зараз дуже потрібні майстри, зараз дуже потрібні інженери. Е, Але все ж таки дійсно хотілося б, щоб е, люди так, ну, ми вивчали дітей, які е, хотіли б розвиватися в майбутньому. Скажіть, а щодо комп'ютерних класів, скільки у вас комп'ютерних класів, яке обладнання?
Один комп'ютерний клас обладнаний.
Яке обладнання?
А, м,
Скільки, якого року комп'ютера?
Не можу сказати.
Стареньке.
Я, я думаю, що да, но, у всякому случае, в цьому році не, не отримували.
Стареньке, стареньке.
Ну, в цьому році зрозуміло.
Але вони є. Ми забезпечені ноутбуками дуже добре. Освітній процес у нас іменно е, нетбуками, ноутбуками.
Угу.
Ми е, на нормальному рівні, на достойному дистанційну освіту е, ф- здійснюємо.
Угу.
От, кожний педагог має, ми видаємо ноутбуки е, дітям В П О. Тобто всі поки що так.
Олеже Сергійовича спрашує для того, щоб вам допомогти.
Ну, я, с- я питаю ще й для того допомогти, і щоб, ні, і щоб, і щоб зрозуміти взагалі, ну, а вже ж ми будемо, тут, тут стає вибір, або ми робимо там якісь майстерні, е, клас там і даємо вибір, да, або ми вивчаємо дитину ай ті-технологіям спочатку в
Він питає, щоб допомогти.
Е, Звичайно.
школі і даємо майбутнє, яке воно має, може там е, забезпечувати своїми податками ще десять або п'ятнадцять людей. І, е, і, і просуватися, і самостійно розвиватися і приносити дуже велику користь для нашого міста, для країни. Да, саме тому я і питаю, тому що розвиток зараз ай ті-технологій, там, штучного інтелекту дуже, дуже суттєвий. А, ну, да, і, і хотілося б, щоб ми розвивалися якось, і наше місто розвивалося в цьому напрямку. Да.
Ну, ми, ми були б тільки, тільки за, тому що ми ж в- ввели е, гурток робототехніки, вийшли в проєкт, нам це дуже важливо, ай ті дуже важливо, але ж ну, для, для цього ж потрібна техніка.
Угу. Угу. Ну, потрібно, давайте заявки свої, давайте заявки.
Так.
Місто виділяє кошти на це. У нас, е, да, в нас є можливість.
Е, Тільки дайте дозвіл, ми будемо.
Ну, ви давайте вже заявку. От я вам кажу, от як депутат, давайте заявки. Я в бюджетної комісії. Я чекаю заявки від департаменту освіти на комп'ютерний клас в вашій, в вашій, в вашій школі, в вашій гімназії.
Ми підготуємо, підготуємо.
Тому, ну, це, ну, один, один клас – це ніщо. Це ніщо. Діти, які навіть учаться, учаться офлайн, це, це дуже важливо, щоб вони приходили, щоб вони з комп'ютером були на ти.
Ну так, для початкових одинадцять.
Зараз все в комп'ютерної техніці.
Правильно.
Це має, мають кожен, кожен має працювати не як, як не знаю, там, володіти дуже великим спектром е, знань в комп'ютерній техніці. І, і, і тоді буде зовсім інше майбутнє і у ваших дітей в тому числі.
Я з вами згодна повністю.
Да. Добре, дякуємо вам.
Дякую. Дякую.
Да.
Дякую вам.
Відпочиньте трошки.
Угу. Оцінювання презентації членами комісії. два бали, два бали, два бали, два бали. Середнє арифметичне два бали. За підсумками двох етапів кандидат отримав чотири бали.
Угу.
Угу.
Це ваше.
Угу. Олена Петрівна, будь ласка.
Олена Петрівна, за результатами оцінювання презентації ви отримали теж найвищий бал два бали. І загальна сума чотири бали. Ми вас вітаємо і вважаємо вас переможцем з відбору на посаду директора Одеської гімназії номер сто двадцять.
Дуже дякую.
Бажаємо вам успіху.